Вітаю у промову! Сьогодні визначимося з правильними назвами чоловіків та жінок до одруження та після. На вашу думку, як правильно сказати – заміжня жінка чи одружена? Ці слова синоніми. Щоправда, в офіційно-діловому мовленні, наприклад, в автобіографії чи анкеті, краще написати одружена чи неодружена, а не заміжня чи незаміжня. Також можливі два варіанти на позначення події, коли жінка бере шлюб – виходити заміж або одружуватися. Чоловіка теж називаємо одружений або неодружений. До речі, популярне в усьому світі телевізійне шоу «Холостяк» в Україні мало б мати іншу назву, адже слова «холостяк» немає навіть у Грінченковому словнику. Здавна неодруженого чоловіка в Україні називають парубком, а неодруженого чоловіка старшого віку – старим парубком. Парубком називають також будь-якого юнака чи молодого чоловіка. Говоріть українською правильно, беріть шлюб лише з коханими та одружуйтеся не на комусь, а з кимось.